Організація української молоді, а потім і старших, у ній уже вихованих людей під початковою назвою «Пласт», а з тисяча дев'ятсот двадцять другого року Український пластовий улад, виникла не як якась штучна на український ґрунт перещеплена квітка, а як нова ланка організації української молоді на початку дев'ятнадцятого сторіччя.
Як спалось?
Добре.
Добре. Додому ніхто не хоче?
Ні.
Ні. Слава Богу. Зараз форма труси спортивні, або шорти, футболка і крос. Є, е, які не можуть бігти, або по якихось причинах не можуть пробігти крос. Немає? Євген? Нема?
Організація «Пласт» почалася у Львові. Вихованню нового покоління в нас завжди надавали великої ваги. Згадати хоча б повчання Мономаха дітям дванадцятого сторіччя, праці Києво-Могилянської академії січових молодиків у шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччях тощо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Ісусу Христу.
Навіки. Рівняйсь. Струнко. До урочистого підняття прапора шикуйсь. Отець Роман, курінь зозуль до урочистого підняття прапора вишикований.
Отець Роман, до урочистого підняття прапора курінь кабанів вишикований.
Зараз вільно. <clears throat> Зараз загальна молитва і піднесення прапора. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Що не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно встати стрій.